Давайте розглянемо задачу ЗНО за дві тисячі дванадцятий рік. На рисунку зображено коло з центром в точці О, довжина якого дорівнює шістдесят чотири сантиметри. Нам потрібно визначити довжину меншої дуги А Б кола, якщо кут А О Б дорівнює дев'яносто градусів. Одразу хочу зауважити, що кут А О Б є центральним, оскільки його вершина О лежить в центрі кола. І оскільки він дорівнює дев'яносто градусів, то можна сказати, що дуга А Б складає одну четверту від всього кола. Ну, я думаю, це насправді інтуїтивно зрозуміло і з малюнка видно. Оскільки вона складає одну четверту кола, то довжина дуги А Б меншої частинки буде дорівнювати одна четверта довжини кола. А з умови довжина кола шістдесят чотири сантиметри. Отже, нам треба шістдесят чотири поділити на чотири. І ми отримаємо шістнадцять сантиметрів. Це довжина меншої дуги. І наша відповідь – варіант В. Але хочу звернути вашу увагу на те, що якби там стояв інший кут, наприклад, якби кут А О Б дорівнював сорока градусам, то ми б не, не змогли так просто вже зробити цю задачу. Тому вважаю за потрібне нагадати вам формулу довжини дуги. А саме, довжина дуги дорівнює два пі ар помножити на n розділити на шістдесят. Оце n – це градусна міра відповідного центрального кута. Оце той кут, якби я сказала, що, наприклад, він сорок, то замість n ми поставили сорок. А R – це радіус нашого кола, який потрібно, щоб нам був відомий. Але в будь-якому випадку наша задача розв'язується трошки простіше. І кінцева відповідь на неї варіант В.